Всім привіт! Мене звати Станіслава і ви на каналі з бюджетними переробками. Минулого разу ми переробляли фасади нашої кухні, підсказка десь тут зараз з'явиться, можете переглянути, якщо ви не бачили. І сьогодні ми продовжуємо тему кухні. Сьогодні у нас будуть панелі. Це дуже класне рішення тим, що коли ми обідаємо, ми часто стукаємося стільчиками, столом об стінку, і щоб вона не пошкодилася, не оббилася, ставляться ось ці панелі. Вони захищають нашу стіну. Але, як бачите, від часу вони вже стали не дуже гарними, обшарпалися, і крім того, вони не підходять зараз нам до білої кухні. Тому ми зараз не будемо довго затримуватися, давайте переробляти. Для початку потрібно демонтувати старі панелі. Це не займе багато часу, головне робити акуратно, щоб не пошкодити стіну або пальці. Всі гвоздики краще зібрати в одній коробці. Їх потім можна буде повторно використати, і ви або ваші домашні улюбленці не ризикуєте випадково поранитися. Отже, після того, як ми демонтували наші панелі, ми будемо використовувати ось такі 3D пластикові панелі, гумові вони такі, замовлені на AliExpress, або можна знайти їх теж у різних продавців в Україні. Вони йдуть на клеєві. Ми будемо знімати зараз цю частинку і приклеювати. Обіцяю, що вони дуже-дуже добре будуть клеїтися, тому у нас є якісь певні нерівності на стіні, але ми на них будемо не зважати, і має бути все добре. І приблизно буде воно виглядати ось так. Хочу наголосити вашу увагу на одному важливому моменті. Оскільки, як мені здається, ідеально рівних стін, стель і підлоги ніде не існує, потрібно двічі подумати, перш ніж вибрати край, з якого клеїти панелі. У моєму випадку я це робила від підлоги і до стелі, дотримуючись приблизно рівних рядків цеглинок, відрізаючи зайвий матеріал знизу. Можна починати і від стелі, а погрішності біля підлоги зможете приховати, поставивши плінтус. І, звичайно, краще це робити вдвох, рівніше ж буде. Але якщо немає такої можливості, то не сумнівайтеся в своїх силах, ви зможете зробити це гарно.
Мені завжди подобалося декоративне оздоблення стін під білу цеглу, а коли я побачила в продажу ось ці 3D-панелі, то вирішила, що це саме той варіант, який я точно хочу спробувати. Адже наносяться вони надзвичайно легко, клей тримає міцно, стіну попередньо не потрібно особливо якось готувати, навпаки, панелі сховають всі погрішності. Їх легко можна мити від будь-яких забруднень, вони м'які і не холодні, як цегла або гіпс. Ну і звичайно ж ціна. У нас канал з бюджетними переробками. Як же ж без цього? Вартість одного такого листа в середньому становить 100 гривень, а розмір 70 на 77 см. Виходячи від площі, яку ви хочете оздобити, і буде залежати загальний бюджет ремонту.
Ось і підійшла до кінця наша переробка кухні. Як бачите, 3D-панелі всі на своїх місцях. І якщо у вас немає достатньо часу на щось грандіозне, на великі серйозні такі ремонти, це саме той варіант, що вам потрібен. Адже поклейка зайняла всього-навсього один день, і це дійсно дуже бюджетний варіант. Підписуйтеся на наш канал, адже в нас попереду ще багато цікавого і корисного. І ставте лайк, якщо вам сподобалося. До зустрічі!